Скільки ти хочеш зробити знижку на цю панель EcoFlow?
4 тисячі гривень знижка на саме цю панельку, бо остання в наявності по нашому складі на залишках. 21 тисяча гривень буде ця панелька.
Потужність у неї яка?
220 Вт, вона ще двостороння.
220 Вт.
Вона нова, просто розпакували саму коробку, достали, навіть не відкривали молнії.
А ну давай подивимося. 220 Вт. До речі, за рахунок другої сторони генерація від панелі збільшується на 25%. Якщо ви поставите її на землю, а знизу постелите щось біле. Яка ступінь захисту від вологи?
IP68 від вологи, від пилу, від бруду.
Угу, дуже добре. Яка вага?
Вага десь кілограм 9, мабуть, не пам'ятаю точно.
Угу. Тож, в наявності у нас, звертайтесь, EcoFlow 220 Вт, сонячна панель, вартість 21 тисяча гривень.